Аргументів дуже мало, ти мене переконай. Може, дивлюся невдало, та не бачу неба край. Мало доказів, бракує, то розмитий горизонт. Очі бачать, серце чує, дуже схоже все на сон. Підбирай слова простіші, лиш нових не додавай. Поясни мені скоріше, я не бачу неба край. Здаюся, руки піднімаю. Уважно слухаю слова. То треба йти туди, до краю, там, де та лінія пряма? Бачу синій колір, жовтий. Йду, до лінії пройдусь. Туди кроків пару сотень. Скоро буду. Повернусь.